Вітаю на уроці української мови. Ми продовжуємо з вами вивчати розділ «Слово, значення слова». Вже знаємо, що слова є близькі за значенням. Говорити, балакати, розмовляти, теревенити. Також слова мають протилежне значення: білий, чорний, солодкий, кислий або солоний, чоловік, жінка, великий, малий, молодий, старий. Також ми знаємо, що слова мають переносне значення, тобто коли ми на живий об'єкт переносимо властивості неживого об'єкта, або навпаки, коли властивості живого переносимо на неживе. Наприклад, золотий годинник, золоті руки. Годинник зроблений з металу золоту, а руки роботящі. Ходить осінь. Осінь – це неживий об'єкт, і ходить дівчинка. Дівчинка має ноги, вона може ходити. Осінь – це пора року, в неї ніг нема, вона ходити не може. Тобто в другому випадку ми перенесли властивості живого, ми можемо ходити, ходять тварини, на неживий об'єкт, це пора року. Так, також знаємо, що слова мають одне слово може мати декілька значень. Наприклад, слово кран, кран водогінний і підйомний кран. Також ручка, ручка, якою ми пишемо, ручка дитини та ручка, якою ми відчиняємо двері. Отже, сьогодні ми з вами навчимося доречно вживати слова в мовленні і будемо складати речення. Записуємо 21 жовтня, класна робота, і прописуємо каліграфічну хвилинку. Сьогодні у нас велика та маленька буква М. Склад МО з великою та маленькою буквою. Поставте відео на паузу і запишіть у зручному для себе темпі. Ставимо на паузу. Слово про слово. Мовчанка. Інколи, можливо, ви чули такий вислів «грати в мовчанку», тобто ухилятися від розмови, мовчати. Хто довше помовчить і не скаже жодного слова. Поясни вживання. У першому випадку, що роблять дітки? Грають, але грають в настільну гру шахи. Малюнок праворуч, що роблять діти? Теж грають, але грають на музичних інструментах. Складіть речення зі словом «грати», вживаючи його в різних значеннях. Поставте відео на паузу і проговоріть це речення. Наприклад, грати на нервах батьків, грати у футбол, грати в віртуальні комп'ютерні ігри.
Грати першу скрипку. До речі, грати першу скрипку, як ви думаєте, це пряме чи переносне значення? Так, якщо ми говоримо про людину, яка грає в оркестрі на музичному інструменті скрипка, там є партії, перша партія, друга і третя. І от перша партія грає перша скрипка. Але грати першу скрипку ще має переносне значення, тобто бути найголовнішим у будь-якій справі. Якщо це виступ на сцені, актори, є головний актор, головний герой, який грає першу скрипку, тобто уся увага зосереджена на цій людині. У спортивному змаганні є капітан команди, який грає першу скрипку, так, він лідирує. Далі, грати в мовчанку, тобто мовчати, ухилятися від розмови. Виконуємо письмово вправу п'яту, сторінка 43. Потрібно згрупувати і записати сполучення слів. У перший рядочок записати слова, які мають пряме значення, у другий рядочок записати слова з переносним значенням. Срібний голос. Скажіть, будь ласка, голос може бути зроблений з металу срібла? Ні, це переносне значення, і ми його поки що пропускаємо. Срібне джерельце. Джерело – це водичка, яка б'є з-під землі, вона очищена, холодна. Чи може вона бути зроблена з срібла? Теж ні, хоч там і є, можливо, якісь маленькі частинки срібла, але джерело – це вода. Вода, ми знаємо, рідина, вона не срібна, тому теж пропускаємо. Срібна медаль. Ми знаємо, що медаль робиться з металу срібла, вона круглої форми, може бути трикутної, але вона зроблена з металу, який називається срібло. Тому срібна медаль – це пряме значення. Переходимо далі. Срібний місяць. Чи може бути місяць срібним? Ні, тому що місяць – це супутник Землі, це космічний об'єкт, який складається з пилу, з каменів, різних сполук, хімічних елементів. Можливо, там є срібло, але він не суцільне срібло. Срібна річка. Так само, як і срібне джерельце. Вода, ми просто кажемо, що в місячному сяйві річка виблискує сріблом. Забарвлення, але не сама зроблена зі срібла. Ну і вже підказка на екрані. Срібна монета, теж круглої форми і зроблена з дорогоцінного металу срібла.
Отже, в перший рядочок виписуємо два сполучення слів: срібна медаль та срібна монета, без ось цього пряме значення, без першого. Перше пропускаємо, це для зразка. Пишемо тільки срібна <clears throat> медаль та срібна монета. Ну і те, що в нас залишилося, пишемо у другий рядочок. Срібний голос, срібне джерельце, срібна річка та срібний місяць. Пряме значення, переносне значення пропускаємо, не пишемо. Це для зразка. Перший рядок просто пишемо пряме значення, другий рядочок або третій пишемо переносне значення, в залежності, скільки у вас займе місця ось цих два словосполучення. Ставите відео на паузу і пишете у зручному для себе темпі. Так. Прослухайте вірш Грицька Бойка. Подумайте, скільки значень має слово гребінець. Слухаємо уважно і рахуємо, скільки значень має слово гребінець. Підказка вже є на малюночку. Носить півень співунець на голівці гребінець. Гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. А у мене гребінець новий зелений. Отже, скільки значень має слово гребінець? Правильно, два. Це той, що носить на голові півник, і той, яким ми з вами причесуємо, розчісуємо своє волосся. Він може бути густий, рідкий, кольоровий, так, різної форми і різного розміру. Зв'язки між словами можна встановити за допомогою запитання. Наприклад, носить півник що? Гребінець. Або що носить хлопчик у кишені? Гребінець. Не можна причесатися чим? Гребінцем. Гребінець який? Новий. Складіть і запишіть речення, вживаючи слово гребінець у різних значеннях. Які це можуть бути речення? Так, про півника. У півника червоний гребінець. Або наш півник має гарний гребінець. На голові гребінець. І друге речення. Петрик придбав гребінець. Або мені подарували гребінець. Можливо, у вас свої речення. Ставимо відео на паузу, записуємо або відео зі слайду, або свої слова про свої речення про гребінець.
У різних значеннях, тобто про півника і про той гребінець, яким ми використовуємо для догляду за своїм волоссям. Отже, або з слайду, або свої. У вас має бути два речення. На цьому у мене все. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!